З початку року на території Лозівського району виникло 306 пожеж. Внаслідок пожеж 12 людей загинуло та 5 осіб отримали травми, з них одна дитина. Матеріальні збитки від пожеж складали понад 8 мільйонів гривень. 175 пожеж виникло на території міської територіальної громади, з яких 108 в природних екосистемах, 51 в житловому секторі та 6 на автотранспорті. Зазвичай під час новорічних святкувань стрімко зростає кількість пожеж, які виникають внаслідок порушення правил пожежної безпеки, зокрема при встановленні ялинок, користуванні гірляндами. Щоб запобігти небезпеці, закликаємо вас неухильно дотримуватись правил безпечної поведінки під час проведення святкових заходів. Не прикрашайте ялинку паперовими легкозаймистими іграшками та прикрасами, особливо не використовуйте вату, свічки, бенгальські вогні. Обов'язково перевіряйте справність електричного проводу та його ізоляцію. Не дозволяйте дітям самостійно включати електрогірлянди. Не встановлюйте ялинку поблизу опалювальних приладів, телевізорів тощо. Не залишайте без нагляду ввімкнені в електричну мережу електроприлади. Хвою, яка обсипалась з ялинки, треба відразу прибрати, вона може спалахнути від будь-якої іскри. При перших ознаках пожежі не панікуйте, насамперед визначте, що саме горить. Якщо це гірлянда, негайно вимкніть її з розетки. Палаючу ялинку необхідно залити водою або накрити змоченою у воді ковдрою. Пам'ятайте, при виникненні пожежі необхідно негайно телефонувати до служби порятунку за номером 101. Також Лозівське районне управління ДСНС попереджає, що відповідно до закону України про внесення змін до деяких законів України щодо використання та обігу піротехнічних виробів та рішення Харківської обласної військової адміністрації суб'єктам господарювання незалежно від форми власності, фізичним та юридичним особам заборонено проведення салютів, феєрверків та інших заходів із використання вибухових речовин і піротехнічних засобів на період дії воєнного стану та протягом 30 днів після його припинення чи скасування. Дозволяється використання піротехнічних виробів, що мають дуже низький рівень небезпеки і незначний рівень шуму та призначені для використання в приміщеннях, зокрема хлопавки, бенгальські вогні. Пам'ятайте, що лише дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже від трагічних наслідків.